Новий будинок з'явився у Тернополі на вулиці Родини Барвінських. Як повідомляє забудовник даного ЖК, до продажу тут залишилась лише одна квартира з 14 наявних. Є підземний паркінг та комерційні приміщення. Нагадаємо, що раніше на місці новобудови стояв особняк, збудований у міжвоєнний період, проте його довелося знести. За словами компанії, старовинна будівля була в аварійному стані. Проте, чи відповідає новий будинок усім стандартам і чи немає там порушень, ми вирішили запитати у керівника регіонального представництва Конфедерації будівельників України Василя Будзика.
Об'єкт розміщений в історичній частині міста. Він, в принципі, запроєктований досить цікаво. Локація чудова, тому що центр буквально там до 5 хвилин пішки. Місце затишне, вулиця досить таки не є такою проїзною і насиченою якимось транспортом. Тим більше, що вона одностороння, тут зовсім немає ніяких сумнівів, що місце хороше.
Проте, як стверджує фахівець, є питання до кількості поверхів даної будівлі, адже розташована вона в історичному центрі міста.
У нас так виходить, що ніби в забудівника апетит приходить під час їди. Тобто він розуміє, що коли в нього хороша локація, він розуміє, що тут можуть продаватися квартири, він, звичайно, що хоче якомога більше отримати прибутку від даної земельної ділянки, від даного будівництва. Тобто там вже вкладені кошти на купівлю земельної ділянки, якщо це земля приватизована, на розробку проектної документації. І, відповідно, коли вони десь доходять до якогось певного етапу, що цей будинок треба вже здавати, значить, появляється ідея, а давайте ще додамо якийсь поверх один другий. Стосовно поверховості, ми бачимо, що в дозвільних документах, які були, написано, що в нас є 7 поверхів і 21 квартира. 7 поверхів йдеться в тому плані, що загальна поверховість будинку складає 7 поверхів. Якщо підійти до будинку і подивитися, ми бачимо, що поверховість принаймні збільшилася на один поверх, але враховуючи, що цей будинок побудований в історичній частині міста, в нас розроблений історико-архітектурний опорний план і визначений історичний ареал. Всі проекти, які знаходяться в історичному ареалі, багатоквартирні, проходять погодження в Міністерстві культури як основного відповідального за збереження культурної спадщини. Я думаю, що, значить, погоджено з ними питання поверховості в тому числі. До речі, індивідуальні житлові будинки, які будуються, не погоджуються, тобто індивідуальні житлові будинки не погоджуються в Міністерстві культури. Тому, можливо, і є така ситуація, що в історичній частині міста простіше говорити про те, що будують індивідуальні житлові будинки, їх принаймні не треба погоджувати в Міністерстві культури.
Василь Будзик каже, в даному випадку містобудівні умови і обмеження порушені.
Насамперед, цей об'єкт потрібно здати в експлуатацію. Тобто, якщо є порушення, відповідним чином на сьогоднішній день треба зробити коригування проектної документації, пройти експертизу, перепогодити ці всі моменти в Міністерстві культури, отримати зміни до дозвільних документів і тоді вже цей об'єкт здавати в експлуатацію. Але коли ми говоримо, що поверховість перевищує нормативну поверховість, яка задана в містобудівних умовах і обмеженнях, до речі, виконання містобудівних умов і обмежень – це є один з пріоритетів, коли будується житловий будинок. Тобто в даному випадку ми бачимо, що містобудівні умови і обмеження порушені, тому, в принципі, потрібно процедуру цю пройти з самого початку проведення будівельних робіт, відпочинаючи від проекту і закінчуючи здачею об'єкту в експлуатацію.
Тому для власників квартир у даному будинку можливі неприємні наслідки.
Багато паперової тяганини – це по-перше, а по-друге, його на сьогоднішній день здати в експлуатацію неможливо, тому що він порушує містобудівні умови і обмеження.
Експерт наголошує, перевірити будівельну документацію можна самому, адже всі дані є у відкритому доступі.
Можна перевірити дуже просто, враховуючи те, що на сьогоднішній день вся реєстрація відбувається в єдиній державній електронній системі будівельних робіт. В цій системі ви можете, значить, знайти кадастровий номер земельної ділянки, запустити його в пошук, і вам висвітлять всі питання, які стосуються цього будівництва. В тому числі він отриманий від дозвіл на будівництво, не має дозволу на будівництво, які документи є, ким розроблена проектна документація і багато інших моментів, які можна знайти в єдиній державній системі будівництва.
Також Василь Будзик дає кілька порад забудовникам.
Я завжди казав, що найкращий і найлегший спосіб – це законний спосіб. Тобто, якщо ви бачите, що, значить, цікава ділянка, і вона може бути використана для того, що там побудований багатоквартирний будинок, є орган місцевого самоврядування, до якого можна звернутися і сказати, що ви маєте намір зробити, яку забудову. Тим більше, що на сьогоднішній день проходить процес внесення змін до генерального плану населеного пункту міста Тернополя.
Тобто і були громадські слухання. Значить, всі, хто цікавився генеральним планом, могли спокійно подати свої пропозиції. І міська рада разом з розробником, з інститутом Діпромісто, врахувала би оці всі моменти. Тобто вона би сказала, що тут можна, тут не можна, тут не бажано. Тобто це працює наступним чином. Подаються пропозиції до генерального плану і до плану зонування міста Тернополя. Відповідним чином збирається комісія, яка працює по цих зауваженнях і побажаннях. І вони виключно, виходячи з містобудівної ситуації, визначають, враховувати дане побажання чи не враховувати. І коли вони враховують, заявника повідомляють міська рада, що вона врахувала ваші побажання і відповідним чином буде змінено цільове призначення землі.
Наразі ж Конфедерація будівельників України розробляє інтерактивну карту. Там можна буде перевірити будівельний об'єкт та повідомити про незаконне будівництво.
Ми по Конфедерації запускаємо таку послугу, що до нас можна звернутися за телефоном в Конфедерацію будівельників України, тобто в представництво Тернопільської області. І ми все, що ми можемо надати по об'єкту, який будується, відповідним чином ми надамо тому чи іншому зацікавленій особі повну інформацію по цьому об'єкту, якщо в нього є якісь сумніви. Одночасно ми зараз працюємо над питанням, щоб якщо немає достатньо інформативних матеріалів, який об'єкт будується, можна буде спокійно, скориставшись інтерактивною картою, повідомити про незаконне будівництво. Тобто підійшла людина, сфотографувала. Я думаю, що ми, можливо, там розкажемо в якійсь наступній передачі про ці всі речі. Сфотографувала і буквально за декілька секунд, значить, вона називає своє прізвище там і ідентифікує. І за декілька секунд ми на інтерактивній карті можемо побачити, що людина не знає, що тут будується, і їй цікаво. Ми можемо також дати відповіді на всі питання, що стосуються того чи іншого будівництва, вже якщо людина повідомить нам про незаконне будівництво. Тобто буде така ніби карта незаконних забудов міста Тернополя.
Якщо ви хочете також долучитися до будівельної варти і перевірити будівельний об'єкт, телефонуйте за номером телефону, який бачите на телеекранах.